Надзвичайно рада вітати речника волонтерської спільноти «Інформнапалм» Михайло МАКАРУК з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, завжди ми орієнтуємося, зокрема, і на вашу е, спільноту «Інформнапалм», тому що ви перевіряєте, верифіковуєте інформацію для того, аби не ширити неправдиву інформацію. Тому, можливо, я припускаю, що ваші колеги, ваші побратими могли би поділитися з вами бодай якоюсь такою поверхневою інформацією, що відбувається на, на Херсонському напрямку, враховуючи, яку велику кількість неправди зараз викидають російські пропагандисти.
Ну, по-перше, давайте об'єктивно скажемо, що кількість військ там знаходиться доволі велика. Наша задача, щоб їх максимально мінімальна кількість вийшла, росіян максимально велика, включно з їхньою технікою. А чутки щодо, що вони вже всі просто втікли, вони не мають під собою підґрунтя, це підтвердив як і Генеральний штаб Збройних сил України, так і міністр оборони в своїх офіційних зверненнях. Проте те, що оборона масово посипалась і аналізуючи навіть телеграм-канали, знаєте, такі дуже ватні цих воєнкорів і дуже пропагандистські, там щось суміжне з таким поняттям, як паніка. Оскільки, а, ну, якби справи індійців шерифа зовсім не рухають, і тому те, як будуть евакуйовуватися, Генеральний штаб Російської Федерації дав лише наказ, а чіткого плану дій щодо евакуації він ще не дав. Проте деякі пропагандистські канали вже відзвітували про те, що вони виконали задачу по евакуації, саме тому останнім сигналом евакуації був підрив Антонівського мосту. Ну, якось так у них все сходиться.
Пане Михайло, чи справедливо буде сказати, що російське військове командування вкотре довело, що вони своїх кидають?
Ну, це вже навіть не теорема, це вже аксіома. Твердження, яке не потребує ніякого абсолютно підтвердження. В цьому випадку я можу сказати тільки одне, що на даний момент ми можемо щиро стверджувати, що ця практика зберігається з часів ще дві тисячі чотирнадцятого року. І скільки вони кидали своїх загиблих, так, в тому числі кадрових, на початку ще березня було велике вторгнення в Київ і, і Київську область. Так трупи до цієї пори, мені телефонують знайомі волонтери, по Київській області трупи вбитих москалів до цієї пори знаходять. А якщо говорити про східний напрямок, то в Бахмуті тут ну, реально вже траншеї і різного роду шанці завалені трупами там мобілізовані і не дуже кацапні.
Тому вони не те, що кидають, вони їх кидають на убой, знаєте, як оту скотину.
Дуже багато людей говорили, що допоки вони не побачать, вони точно не повірять. І е, вгадали, що це е, ще одне банальне ІПСО. Мова йде про загибель, задвохсотчення гауляйтера Стремоусова. Ну, скоріш за все, сьогодні все ж таки нам явили його тіло. Принаймні зараз всі показують, як у Сімферополі його там відспівують і будуть ховати. Пане Михайло, чи володієте ви якоюсь інформацією? Оця загибель – це справді просто якась, якщо хочете, рука Господа, він відправив його на той світ до Кобзона? Або це, можливо, коли росіяни йдуть, то вони дуже б не хотіли, щоб такі символи руської весни у Херсоні лишалися живі, а можливо, він навіть їм погрожував, що буде підіймати якраз паніку, засуджувати відхід з Херсонського напрямку.
Ой, чую від свого побратима одного каталана, отримує кадилом по хребту, але таки скажу. А там якісь секта наркоманів, по-іншому не сказати, там з е, этих колаборантів, вони захотіли вообще канонізувати святого наркомана Стремоусова.
Так.
Це вже розшифровується. А на рахунок того, розумієте, от кращого КГБшного почерку, чим їхав якийсь е, тип в машині і потрапив в Д Т П, і зараз знайдемо виновного якогось там з окупованого території нещасного воділу, от краще не придумати. Кирило дуже забагато заговорив або дуже багато проворвався, а напевно два в одному. І просто коли він потрапить до лап наших спецслужб, таких ніжних рученяток, то вони підстрахувалися і зробили старий ГБшний метод. Нема людини, немає проблем. Я вам ще більше скажу, що такі зачистки будуть проводитися от зараз, після нашої перемоги, от до цієї пори з колаборантами, найбільш такими, які пов'язані з грошовими фінансами, які пов'язані з а, носієм такої інформації важливо. А от після нашої перемоги ми побачимо череду прикрих самогубств, а, вистрибування з великих поверхів різного роду генералів, пропагандистів, економістів, ті, хто пов'язані з банківською сферою. Вони будуть, знаєте, от якось порхати як метелики, як це було під час розпаду Радянського Союзу. Тоді череда просто величезна самогубств прокатилась чомусь.
Та, до речі, ми дуже сподіваємося, що історія зі Стремоусовим, вона спонукає інших колаборантів і гауляйтерів задуматися про своє майбутнє. І на що гаяти часу, вже можна собі якусь кулю у скроню пускати. Михайло, тоді вас розпитаю про перспективи якраз відступу цих військ із правобережжя Херсонської області. Зараз там вони якось там перебувають на лівому березі, будуть далі відходити. І військові аналітики говорять про те, що, скоріш за все, звісно, ця вся жива сила, оці російські злочинці, вони будуть перекидатися для укріплення інших позицій і припускають, що це якраз буде ближче до того місця, де ви перебуваєте, на схід України. А, наскільки буде загрозливим, якщо від двадцяти до сорока тисяч, я вже не знаю, скільки їх там лишиться в живих, буде перекинуто на Донбас?
Дивіться, отож я кажу, що наша головна задача, щоб їх поменше вийшло. А деякі військові аналітики розглядають варіант перекиду їх для Білорусі, для закріплення своїх позицій там та готування можливих ударів по Західній Україні з території Білорусі, або ж повторного а, відгрібання капітального а, шляхом того, що вони намагатимуться знову взяти Київ. А інші кажуть на Бахмут, бо для них це найважливіша зараз точка взяти, або ж на інші східні рубежі, в тому числі це Запорізький напрямок тощо. Проте давайте подивимося трошки з іншого боку. Їх треба вивести, їх треба перекинути, їх треба оглянути, доукомплектувати, хоча б тими самими мобіками, для цього потрібен час. А крім того, ще треба закріпитися якось по лівому берегу їм, оскільки наші артилеристи – це загалом боги війни, у нас є хаймерси, які працюють доволі красиво, у нас є потужна розвідка, і у нас є авіація, яка дошкуляє доволі потужно а, нашим ворогам. І тут ще не факт, чи кацапи зможуть нормально закріпитися по лівому берегу. Щодо перекиду, от у нас є інформація уже, що перекидують танки додатково в напрямок з якраз всіх лівобережної частини, це десь приблизно от якраз Каховки, напрямок там Волновахи та інших а, місць. Тут тривають доволі напружені бої, і я вам скажу відверто, що картина біля Бахмута нагадує, ну, Сталінград, який описували в книжках та ми бачили в радянських деяких фільмах.
Тоді ще одне уточнення. Пане Михайло, з одного боку, оця мобілізація, її вже називають почасти навіть такою провальною. Є велика проблема із тим, що вони просто не мають системи логістики для проходження навчання, військової підготовки. З технікою проблема. Ми бачили всі ці історії відео, коли вони розповідають, чотири рожки їм дають на передову і одну лопату на тридцятьох. А ще до цього ми говорили, що велика вже проблема стала із офіцерським складом. Тобто люди, які мали би передавати якийсь військовий та воєнний досвід, їх просто не існує. І ще додатково, це я вже посилаюсь на інформацію від Інформнапалму, що з двадцять четвертого лютого російське командування звільнило щонайменше дванадцять генералів. Не те, щоб вони там мали би навчати цих мобілізованих чи загалом готувати російських військових, але це теж історія певних носіїв знань. От якщо в них така проблема просто кадрова, як вони будуть продовжувати тримати ці фронти?
М'ясом вони будуть набирати м'ясо, завалювати трупами, а, з криком «баби ще нарожають». І тільки так. М'ясом, причому різношерстним. Вони там сказали, що вже якихось тисячу сирійців, як інструкторів, пригнали, щоб вчити це м'ясо. Вони будуть намагатися Лукашенка підтягнути в цю всю м'ясорубку кроваву, від якої він петляє, як тільки може. У них іншого виходу немає. Це підрив радянської техніки типу гаубиць Д один. Я не здивуюся, якщо ми три тридцять чотири скоро побачимо на фронті. А проте це все буде за рахунок якраз улюбленої радянської стратегії завалити супротивника тілами власних солдат.
Та, але на фоні всього цього о, і Збройним силам України буде надзвичайно важко зараз в осінньо-зимовий період, але ви на своїй землі. І так чи інакше ми бачимо, як світ нас утеплює, не знаю, формою, якимись там зараз канадці передають е, спеціальні палатки для обігріву. Ну, тобто якісь умови, які принаймні на відсотки полегшать життя Збройних сил України, все це у наших хлопців та дівчат буде. Ну і ми знаємо, що боротьба за цей Бахмут, вона не просто так, їм теж треба поновити оці комунікації. Е, В росіян цього не буде. Вони вже скаржаться на холод, вони вже скаржаться на те, що ну там їжа – це, це велике щастя. То так, то як за таких умов продовжувати? Хай навіть ви кажете правильно, м'ясом вони будуть закидувати, але це м'ясо треба утримувати на фронті. А я так розумію, що логістика достатньо сильно вже порушена.
Ну, у них для цього є Дондон війська тіктоковські, у них для цього є зек.
Ні шагу назад.
А, ну, абсолютно вірно, у них для цього є Дондон війська, Росгвардія, Пригожинські зеки, які будуть стояти загранотрядами і всіх цих неугодних мобіків при відступі будуть стріляти. А от ці загранотряди, от повірте, в них буде що їсти, у них будуть теплі бліндажі, у них буде тепла одежа, яку вони позабирають у тих самих мобіків.
Пане Михайло, тоді...
А мобікам, а мобікам зроблять те, що зараз кажуть, кажуть їхнім рідним. Це ваші проблеми. Купляйте, позичайте, впросіть в другі, в друзів. Ваш же чоловік пішов на важливе завдання – родину спасати від фашизму. От вони і будуть за рахунок тотального просто грабунку як свого власного населення вдівати цю армію. А оскільки росіяни тупі раби, вони будуть це терпіти і о, відсилати всякі ватнички. Вони ж не зря на дев'яте мая їх вдівали там.
Тоді дозвольте, я наостанок вас запитаю, бо ви ж людина із і великим досвідом перебування на фронті, і аналітики. Зима – це, це період, ну, якщо не стагнації, то просто стабілізації фронту, і це період, коли вже не буде рухатися фронт і наші Збройні Сили України. Або враховуючи різні обставини і надання озброєння, і, можливо, дещо адреналінну новину успіхів на Херсонському напрямку, все ж таки будемо йти і на сході нашої держави, теж повертаючи наші території.
Війна – це динамічний процес, який залежить від багатьох факторів, в тому числі ми спираємося на зиму тільки на один, на погодні. Проте є інші фактори – це стан бійців, його порядку військ, його забезпечення озброєння, а також дзеркально наш стан бійців. На рахунок того, що зимою не відбувається таких тотальних ніяких дій, я з вами повністю не погоджуюсь, оскільки, дивіться, Дебальцевська захисна операція відбувалася в лютому. А наступ на Київ і загалом а, кампанія активна, яка вела Росія війну, відкриту агресію, вона теж почалась в лютому. Тобто нічого не потрібно, не можна загадувати, це все залежить і наступальні дії, в тому числі від а, тактичного плану і генерального плану Генерального штабу України. І поки ми бачимо, що цей план діє, діє доволі активно, діє доволі круто, і він діє позитивно в нашому руслі. Цьому є підтвердження як деокупація повністю Київської, Чернігівської, вже Миколаївської, Сумської, Харківської областей, доволі значної частини Донецької областей та Херсонської, і вже поступове звільнення і Луганської області в тому числі.
Почула вас. Тоді мені лишається тільки побажати вам, щоб ви себе берегли і щоб, наскільки це можливо, щоб безпека була поруч із вами. І велика подяка і вам, і всім вашим побратимам за те, що ви робите. Дякую вам дуже. Друзі, з нами на зв'язку був Михайло МАКАРУК, речник волонтерської спільноти «Інформнапалм».